Цими днями в селі Полиці урочисто з освяченням відкрито новозбудовані приміщення початкових класів та шкільної їдальні. Паралельно з цим завершено капітальний ремонт існуючої досі бази та реконструкцію системи опалення. Фактично, все це можна назвати новобудовою. Варто відзначити, що такі свята райагробудівці дарують освітянам щорічно, оскільки за цей період не було такого року, аби якесь село не прикрасилося шкільною новобудовою. Такі дарунки будівельників є сьогодні у Більській Волі, Красносіллі, Новаках, Володимирці, Липному, Веретині. Та схоже на те, що ця полоцька школа може стати останнім об'єктом, до якого доклали руки будівничі. Скорочення програми чорнобильського будівництва перекреслює всі благі сподівання вчителів і школярів Рафалівки на нову школу. Адже досі тут загальноосвітній заклад змушений працювати в кількох е, древніх будівлях, які і школою назвати важко. Єдиною надією для рафалівчан залишається переобладнання під навчальний корпус тутешнього універмагу. Та поки що це питання у стадії вирішення.